Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Французькі винищувачі мають останнім часом значний успіх на світових ринках зброї. Вони вдало використали нові тенденції. Російські літаки Су-30М і Су-35С стрімко втрачають свої позиції, тому що вони гірші. А їх продаж завжди був підтриманий політичним впливом Росії. Цей вплив Росії в світі стрімко зменшується. А літаки Сполучених Штатів, це F-16 і F-35 компанії Lockheed Martin, продаються добре, але вони декілька років тому досягли межі виробничих можливостей. Щоб випускати одночасно F-16 і F-35, компанія побудувала ще один збиральний завод. І вони вже працюють обидва, і обидва вийшли на повну потужність. На одному збирають тільки F-16, на другому тільки F-35. На обидва цих літаки у компанії Lockheed Martin стоїть черга оплачених замовлень на 10-15 років вперед. І замовлення ще нас поступають. Тому літаки французької школи авіабудування компанії Dassault Aviation змогли проявити свої найкращі якості і перемогти в цілому ряді міжнародних тендерів на закупку винищувачів. Сама сенсаційна перемога була в 2011 році. Винищувачі Dassault Rafale перемогли в Індії російський Су-30М МС і отримали замовлення французи на 126 винищувачів. 7 років Росія ходила по всіх судах, індійських, міжнародних і так далі. І добивалась скасування результатів тендера. Нічого це не дало їм. Dassault Rafale виявився кращим з усіх позицій від літака Су-30 МС. Ще більш сенсаційна поразка була отримана в Єгипті в конкурсі на 24 винищувачі. Він проходив в два етапи. Перший етап, походила комісія єгиптян, подивилась на стенди з тактико-технічними даними літаків, подивились, як гарно літаки покрашені, і відібрала два кращих літаки в фінал. Це були російський Су-35С і французький Dassault Rafale. На другому етапі фіналу було проведено 4 повітряних бої. Умовні. Перші два Rafale йшов як ціль, тобто йому визначили висоту, швидкість, напрямок руху, він летів на середній висоті з середньою швидкістю по струнці, нікуди не звертаючи, а Су-35, який атакував, мав повну свободу дій і міг атакувати його як захоче. Збоку, зверху, знизу, як захоче.
Ціль рухалась по даному їй маршруту і маневрувати не могла. Маневрувати вона починала ціль тільки після того, як її бортова система попередження про атаку російського Су-35 спрацьовувала, вказувала їй на атаку. Двічі Су-35 атакував Rafale, і двічі виявилось, що Rafale першим виявляє атаку Су-35, Rafale виявився більш маневреним, з гіршої позиції, тобто цілі, яка атакують. Він робив маневр, робив захід на Су-35 і вражав його своїми ракетами, умовно, звичайно. Наступного дня вони помінялись ролями. Атакував Rafale, а Су-35 йшов як ціль. Ви не повірите, шановні, загальний рахунок чотирьох боїв 4-0 на користь Rafale. Йдучи як ціль, він двічі першим виявив Су-35, зробив оборонний маневр і зробив пуски ракет, умовні. А наступного дня, коли він атакував перший, він виявив двічі Су-35, двічі провів атаку, і пілот Су-35 цього навіть не помітив того, що Rafale до нього вже наблизився і робить на нього атаку. Погодьтесь, поразка Су-35 дуже і дуже гучна була. І якщо в 2011 році Франція планувала припинити випуск цих винищувачів, тому що Міністерство оборони Франції замовило 180 літаків «Rafale» і замовлень не було, то зараз замовлені великі партії Dassault Rafale на експорт. Індія 180 винищувачів, Катар 36 екземплярів, Греція 24 екземпляри, Хорватія 12 екземплярів. Ну і Египет, як я вже вам говорив, 24 екземпляри. А Росія що? Наприклад, у 2018 році Росія планувала поставити 11 екземплярів Су-35 в Індонезію. Ну, подивились в Індонезії і відмовились, тому що Су-35 суттєво гірші, вони купили, правда, в Індонезії купили американські літаки. Сьогодні купують Су-35, взагалі російські літаки, тільки Китай, він має 24 Су-35, і Іран. Він взагалі має домовленість на 24, але купив тільки 3 Су-35. Покупців у всьому світі прибавлює висока надійність Dassault Rafale. Dassault Rafale виявився дуже надійним винищувачем. За весь час експлуатації було втрачено тільки 5 літаків. З них один через відмову техніки. Відмовила електродистанційна система керування. Зрозуміло. Ще два літаки через людський фактор. В районі маневрування, при маневруванні в районі авіаносця Шарль де Голль два літаки зіткнулися і впали в море. Понятно. І ще два літаки були втрачені при виконанні бойових завдань.
Прошу вас підтримати наш україномовний канал вподобайками, коментами. Не забудьте підтримати нас в приваті Монобанку. Всі посилання є під відео. Що цікавого можна сказати про французький багатоцільовий винищувач покоління 4+ від французької компанії Dassault Aviation. Він пішов на озброєння в 2004 році. Виконаний він по аеродинамічній схемі «Качка» з високо розміщеним переднім горизонтальним оперенням, середньо розташованим трикутним крилом з корневими напливами і двома двигунами в хвостовій частині фюзеляжу. Існують три основні версії літака. Rafale C – це одномісний винищувач для наземного базування. Rafale B – двомісний винищувач для наземного базування. Він виконує функції ударного літака і розвідника. І другий пілот потрібен саме для того, щоб працювати з ударним озброєнням і апаратурою розвідки. Є ще Rafale M – одномісний літак палубного базування на єдиному у Франції авіаносці Шарль де Голль. Замовлено 48 екземплярів, фактично всі літаки на цьому авіаносці – це його рідні Rafale М. Літак Rafale оснащений багатоцільовою РЛС RBE-2. Вона має режим пасивного електронного сканування, має електронно-оптичну систему сканування простору навколо літака і може супроводжувати цілі. В повітряному бою супроводжує 40 літаків і атакує одночасно 8 цілей. Радар РБЕ-2 – чиста французька розробка. Він інноваційний і універсальний. Він може одночасно виконувати декілька завдань. А це дає великі переваги в повітрі під час повітряного бою. Для радіоелектронної боротьби і самозахисту на Rafale стоїть система Смекта. Вона захищає літак від повітряних і наземних загроз, виконує функцію радіоелектронної розвідки, визначає і класифікує можливі цілі. Вона складається з трьох радарів-детекторів, трьох детекторів лазерного опромінювання типу Делт, двох інфрачервоних датчиків пуску ракет. Ці датчики стоять на хвості і оглядають весь простір навколо літака, повністю весь. Також система Спектра має три генератори радіоперешкод, модулі наведення і модулі повітряної розвідки.
Висновок дуже простий. Винищувач Rafale обладнаний самим сучасним обладнанням світовим, яке тільки є зараз. Він має дійсно радіолокатор в нього з активною фазованою антенною решіткою. Він все своє випромінювання формує в промінь 1,5 на 1,5 градуса. Дуже потужне випромінювання, його важко забити. Електронно-оптична система дозволяє фіксувати теплові сигнатури на великій відстані на багато десятків кілометрів. Станцію радіоелектронної боротьби для придушення радарів він використовує ворога, для радарів ворога і в повітрі, і наземних радарів. А сучасні модулі розвідки і тепловізійна станція з лазерним цілевказачем використовують для нанесення високоточних ударів по наземних цілям ракетами «Скалп ЕГ» і «Шторм Шадоу». Якість цього обладнання, його тактико-технічні характеристики набагато перевершують можливості російського Су-35. Ну, ми знаємо, що навіть «Міраж 2005», досить старенький літак, його нам в Україну, до речі, передають, має ряд характеристик, що переважають характеристики літака Су-35. Давайте ми з вами порівняємо тактико-технічні характеристики винищувачів Dassault Rafale і Су-34, Су-35. Ми одразу бачимо, що Rafale набагато менший за розмірами літак від Су-35. Взагалі французька школа робить високоефективні, потужні літаки, але малих розмірів. Це їх така відмінність. Причина – більша досконалість кожного елемента літака. От, наприклад, взяти двигун. Rafale має два двигуна, кожен важить по 880 кг. Потужні і невеликі за розмірами. А у Су-35, його АЛ-41Ф, кожен має масу 1608 кг. Вони вдвічі важчі. А максимальна тяга російського двигуна більше тільки на 17%. З електронікою така сама історія. Електроніка Rafale менша за розмірами, менша за масою і більш ефективна. Порівнюємо характеристики. Довжина Rafale 15,3 метра. Су-35 має довжину 21,9 метра, на 6,6 метра довший. Розмах крил Rafale 10,9 метра. У Су-35 14,75, на 3,8 метра ширше він.
Маса суха у Rafale 10 тонн, а у Су-35 19 тонн, на 9 тонн більше, майже в два рази. А максимальна злітна маса Rafale 24,5 тонни, а Су-35 має 34,5 тонни на 10 тонн. Ну, на 10 тонн в нього більше максимальна злітна маса. Ну добре, максимальна злітна маса на 10 тонн більша, а бойове навантаження Rafale 9,5 тонн. А у Су-35 тільки 8 тонн, на 1,5 тонни менше у літака, який на 10 тонн більшу масу має від Rafale. Су-35 переважає Rafale в максимальній швидкості, в максимальній висоті і дуже трошки переважає в швидкопідйомності. Су-35 має двигуни з керованими векторами тяги, а Rafale не має керованого вектора тяги. Але зате після того всього бойовий радіус Rafale 1390 км, а у Су-35 тільки 1000 км. І він на 10 тонн важчий, він майже в півтора рази важчий. Бачимо дивну картину. Rafale на 6,6 метра коротший, на 3,9 метра менший розмах крил, максимальна злітна маса на 10 тонн менше, а бойове навантаження на 1,5 тонни більше. Для Rafale потрібна полоса 400 метрів для зльоту і посадки, а для Су-35 тільки 650, в півтора рази більше. На відміну від F-35, у Rafale вибір зроблений конструкторами на користь високої маневреності і малопомітності і суперпередового обладнання. Rafale переважає Су-35С в маневреності. Це можна стверджувати після чотирьох конкурсних боїв в Єгипті між Rafale і Су-35С. Жодних надій у пілота Су-35С не було. Rafale виграв з рахунком 4-0 на свою користь. Це були учбові бої, але максимально наближені до реальних подій. А тепер ми з вами придивимось до конструкції французького винищувача. Одразу бачимо елементи технології малопомітності. Крило і фюзеляж наполовину зроблені з радіопрозорих матеріалів. Повітрязабірники двигунів мають S-подібну форму, що закриває лопатки турбіни в лобовій проекції. А лопатки, між іншим, зроблені у Rafale з монокристалів. Це треба вміти виростити такі монокристали. А це дає дуже велику міцність і жаростійкість цим лопаткам.
У Rafale в компресорі високого тиску лопатки працюють при температурі 1500 градусів. Росіяни таких результатів ще не досягли. І якщо вас цікавить, чому російський АЛ-41Ф в два рази важчий від двигуна Snecma М88-2, який стоїть на Rafale, то відповідь одна. Двигун Rafale більш передовий, а двигун Су-35 відсталий. На Rafale, знову ж на Rafale, всі поперечні з'єднання мають зигзагоподібну форму, у Су-35 цього нема. Rafale має спеціальну систему охолодження вихідних каналів двигуна. Додаткове повітря там прокачується. А це сильно зменшує температуру вихлопних газів. І таким чином зменшується теплова помітність літака Rafale. Ми тепер навіть не будемо запитувати, чому Су-35 не зміг помітити першим французький Rafale і програв з рахунком 4-0. І так ясно. Про озброєння трошки. Rafale має бойове навантаження 9,5 тонн, має гармату Nexter Defo 2,5 тисячі пострілів на хвилину, має 14 вузлів підвіски зброї. Може нести ракети повітря-повітря Magic 2, MBDA Nika, AIM-9, AIM-120, AIM-132, MBDA Meteor, сама сучасна європейська ракета великої дальності. Зброю повітря-повітря він несе велику кількість. MBDA Apache, MBDA Storm Shadow, Scalp EG, GBU 20, 12, 22, 24, 49 і так далі. Він може нести ракету з ядерною боєголовкою ASMP-A. Цей літак є повноцінним високоефективним винищувачем, розвідником і ударним літаком. Зараз фірма Dassault Aviation реалізує переваги над російськими літаками Су-30 і Су-35 на світових ринках зброї.
На этом у меня все. Мирного вам неба. Пока.
Російські літаки тепер можуть йти тільки в авторитарні країни типу Китай, Ірак, ну і щось подібне. Прошу вас підтримати нас в приваті Монобанку, підтримайте наш україномовний канал, це потрібно. Заходьте на наш Patreon, запрошуйте нас на каву, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому я вам всім дякую. До побачення!